Всім привіт, з вами я, Флукер, і це моє нове відео. В цьому відео я буду відповідати на ваше запитання. Перше запитання Тамік Ман два. В тебе є дівчина? Ні, у мене нема дівчини. Михайло Кондратюк. Коли стрім? Ну, навіть і не знаю. Напишіть в коментарях, коли ви хотіли б, щоб я запустив стрім. Мак Кат написав: "Давай дружить". Ну, ок. Компанія Нептуна. Ти русский? Ні, я американець. Мак Кат написав: Roblox чи Майнкрафт? Ну, конечно, Майнкрафт. Олвап написав: "Ти сам робив скін?" Ну, цей скін я вибрав з інтернету. Коли стріми? Ну, коли напишете в коментарях, ну, тоді я виберу з коментарях. Любиш ти школу?
Ваших.
Я не люблю, але вчитися все одно треба, тому вчіться, бо якщо ви будете вчитися, у вас буде дуже хороше майбутнє. Дима Радик написав: "Давай дружить". Ну ок. Рамен написав: "Ти дивишся квадратного?" Ні. Як тебе звати? Мене звати Сергій. Мілка написала: "Ти любиш лепить?" Ну, ліпить я особо не люблю. Що ти граєш, крім Майнкрафта? Ну, нічого. Суса три тисячі написав: "Нормально говори". А я що, якось погано говорю? Канал про все е, Л С Л А П Р. Ну, я не поняв. <laughs> Узер написав: "Як тебе звуть? В реальному світі?" Ну, мене звуть Сергій. Ну що ж, це було останнє запитання. Ну, якщо вам понравилось це відео, поставте свій лайк, підпишитесь на канал. Всім пока!